І я дякую Богові за велику милість. Мій синочок вдома із дружиною в благополуччі. Слава Богу! За ваші молитви щиро дякую вам. Те, що приходилось переживати, то не просто. Я думаю, що в багатьох вас в житті були тяжкі переживання. І моя найменша дочка, коли я стояв на молитві з дітьми, я просто плакав. Вона після молитви говорить: «Тато, шукай дорогу в небо». Вона чула ту пісню, що ми співали. І та пісня, вона постійно звучала в моєму розумі. Віддай йому і душу, і розум. І порой я йшов десь в кладовку, закривався. Я виливав все це Богу. Була боротьба. Я знав, що Бог живий. Я знав, що Він все може. Но я не знав, як буде. Тому що дуже важка ситуація була. Я казав Богові: «Боже, якщо навіть і не так, я знаю, що Ти все можеш». Але ворог з сумнівами часто побивав, було дуже тяжко. І відчувалася підтримка молитви. Там, де, здається, сили вже не було. Далі вставав і йшов. То реально було відчутно, коли церква молиться, коли близькі моляться. І дякуючи Богові за ту велику милість, яку Він дав, навіть там в Києві дружина мені говорила, що прийшла лікарка. Вона тиждень тому оглядала нашого Тимофія. Вона прийшла, побачила, каже: «А де той хлопчик?» Їй каже, що це він. Не може бути. Пішла до других лікарів, завідуючий каже: «Де той хлопчик?» Вони їй кажуть, що це він. Не може бути, я його бачила тиждень тому. І ви знаєте, що дуже велика переміна. Там, де лікарі розводили руками, вони взагалі говорили, дуже важко було, дуже важко було, і ми не знаємо, що робити. Вони 3 неділі боролися з пневмонією, а вона не проходила. Але одного часу зайшов Бог в палату.
І все змінилося. Дружина була вдома, тому що її відпустили. Вона говорить, на декілька днів, щоб одежу взяти. Вона дзвонить до завідуючої, каже: я приїду. Ні, будьте з дітками, ми вас самі позвемо. І прийшов час, вона говорить: приїжджайте. Дружина приїхала в 7 ранку в палаті вже. Коли чує на коридорі, говорять, відкриваються двері, і нашого дитятко перенесли до мами. Слава Богу! Коли в нашому житті довіряємося Господу, не завжди так, як ми хочемо, стається, тому що Бог в своїх планах по-різному веде кожного. Але наскільки то є радісно і приємно, коли там, де немає життя, Бог дає життя. І то, дякуючи Богу і вам за ваші щирі молитви, за ваші підтримки. Я знаю, що молилися і щиро молилися, підтримували і словами. Я дякую всім вам за те, що помогли нам пройти цю дорогу. І є Бог живий, Він незмінний. І коли візьмеш те дитя на руки, просто серце трепеще, і не можна без сліз дякувати Бога. Тому що ти відчуваєш ту велику доброту від Всевишнього. Я знав, що Він такий. Хоч ворог посилав сумніви, коли я там стояв на колінах і виливав йому все, всю біль свою, я знав, що він такий. І прийшов той час, я хочу дякувати Богу, я щиро хочу дякувати, щоб не бути як тих 10, що пішли радіючи і не повернулись подякувати. Я хочу дякувати, тому що Він є Бог живий. Він не змінився, Він завжди той самий, в любові великій. Хоч ми порой буваємо не такими, але Бог є живий. І я хочу разом з вами стати і подякувати за ту велику доброту і любов щодо нашої сім'ї. Амінь.